Заклади освіти активно готуються до початку нового навчального року. Цьогоріч у Миргородській громаді реалізується низка важливих проєктів, спрямованих на поліпшення умов навчання та виховання дітей.
В цьому році в нас основні такі проекти – це ремонт частини приміщення Дібрівської гімназії. Основна мета у нас – перевести садочок, весь дошкільний структурний підрозділ до основної будівлі гімназії. Це просто раціональне використання бюджетних коштів, так що дітей небагато, садочок одногруповий, у приміщенні гімназії є місце. І зараз активно тривають роботи по облаштуванні саме і кімнати ігрової, спальні, і всіх необхідних приміщень. В цьому році продовжується капітальний ремонт дитячих туалетів в ліцеї імені Панаса Мирного. В минулому році ми розпочали частину робіт, зробили, і в цьому році частину проекту. Це всі абсолютно туалети. Приміщенню більше 20 років. Через те зносилися мережі водопостачання, водовідведення, їх треба замінити, зробити сучасні кабінки згідно з нових санітарних вимог. У нас на завершальній стадії такий цікавий проект по поточний ремонт і сучасне облаштування укриття в ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка. Вони виграли цей проект, більше десь близько 2,5 мільйонів фінансування. Це облаштування і освітнього хабу в укритті, і доступність повністю укриття, тобто якщо появиться дитина-візочник, щоб спокійно могла дитина самостійно скористатися укриттям. Тобто це і пандус, і туалет, і інклюзивний безпосередньо в укритті, облаштування одної кімнати як освітнього хабу, де можна проводити навчання. Зараз уже такий завершальний етап, завозяться останні меблі, складаються і фактично повністю буде готове вже це укриття. Воно і так використовується, але більш покращене, на 1 вересня вже воно буде повністю, діти будуть користатися, ну і жителі міста нас також користуються цими укриттями. Триває реконструкція частини приміщення ліцею «Лінгвіст». Основні види роботи – це заміна повністю відмостки, це основний такий один із важливих елементів капітальних ремонтів приміщень. Ну, це фактично збереження самого приміщення, щоб не йшли тріщини в стінах, тим більше знаючи ґрунти миргородські, то проблеми є. Тобто заміна повністю відмощення, як буде закінчена цей вид робіт, далі це вимощення території. У нас триває капітальний ремонт вимощення території приміщення дошкільного закладу номер 10 «Веселка».
Там також ми знаємо, що відбулося ряд реконструкцій, це великі такі роботи, і фактично саму територію потребує вимощення, щоб діти безпечно могли ходити, і облаштування тіньових навісів. Розпочали ми цю роботу в минулому році, частково тіньові навіси, основа така була збудована, і в цьому році продовжуємо. І вже якщо згадала 10-й садочок, то хочу ще раз згадати про ту реконструкцію велику, яка йде в протирадіаційному укритті. Вона вже на завершальному етапі, фактично роботи там завершуються, і зараз активно завозиться саме меблі, обладнання, те, що по проєкту відповідно повинно бути.
Крім капітальних робіт, у кожному навчальному закладі громади за потреби проводяться поточні ремонти. Паралельно з ними ведеться підготовка до нового опалювального сезону. Проводиться повірка лічильників, заміна коректорів та невеликі ремонти систем опалення.
Активно всі навчальні заклади готуються до нового навчального року. Розпочнеться він, як завжди, 1 вересня. І впевнена, що всі заклади будуть готові прийняти дітей і підготувати їм комфортні умови для навчання та виховання.